В нас на прийомці зальот. 16 упаковок прийшло профіля, а це не профіль. І я дивився особисто фотографію, уявляєте? Це просто капець. Подивіться. Людина 16 коробок прислала металевого профіля. І це просто зальот. Розсудіть, як робити. Людина нам пише. Доброго, я тако закрию. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, чи можливо відправити вам на перевірку профіль для того, щоб зрозуміти, з якого металу він зроблений? Є профіль великій кількості. Хочу зрозуміти, чи алюмінієвий він. Дякую, гарного дня. І висилає. Ну, фотографії вислав, все. Ось такий. І я кажу, що це таке, як в профіль не йде. Можемо прийняти як звичайний алюміній. Але я собі так зрозумів, що це алюміній. І він так, розумієте, так. Тепер показує Марінка всередину. Людина 16 коробок чорного профіля відправила. І я розумію, що у нас магніт повинен бути, правильно? А чий це телефон? А, це твій телефон. І я розумію, що ми чорного не приймаємо. І я думаю, людина це мала б зрозуміти, як себе перевірити. І ну, ніби все зрозуміло, що це алюмінієвий профіль. Ну, не профіль, а алюміній мав бути. Приходить 16 коробок, і я за собою відчуваю грішок, бо я дивився фотографію. Я дивився. Подивіться, це ото все. Ось це все коробки з таким профілем. Це людина його ще нарізала, і є робота вкладена. Душа, робота, гроші. Кожна така коробочка скільки коштує до нас приїхати? 200, казали там, 60 гривень. 260 гривень. Будь ласка, 15 посилок таких приїхало. Як нам в цій ситуації бути, скажіть? Хто не правий, хто правий? Напишіть в коментарях. Я думаю, що ми зараз будемо якось спробувати говорити з людиною і компенсувати їй доставку. Щось будемо так думати, чи пополам. Бо я відчуваю за собою, но коли нас менеджера уточнюють, попробуйте магнітом, то з нас сміються. Ви що там? Ми що, не розуміємо, що таке алюміній? А тут ми і не уточнювали. Людина показала, я думаю, так, ну алюміній, значить, все. Такого 16 коробок, я не знаю, що. Будемо компенсовувати зараз доставку. Будемо дзвонити, зараз кинемо спочатку це відео, а потім будемо говорити так, щоб клієнт був задоволений. Бо тут, чесно, ну я навіть не знаю, 50 на 50, напевно, так. І людина не права магнітом. Ми приймаємо кольорові та дорогоцінні метали. Чорний метал ми не приймаємо. І отака ситуація. Це доставка, скільки виходить? Майже 5 тисяч. Доставка вийшла матеріалу. Поки глуши, зараз будемо дзвонити до клієнта, будемо бачити, що це робиться. Все добре. А наш співробітник Олексій каже, почекай, магніт магнітом. Воно ж було все довге, і людина, що його різала.
Я не знаю. Ну я відчуваю за собою. Тобто я розумію, що людина не розбирається в металах, ну, вона не зрозуміла, що це не алюміній, все допускаю, але за собою я теж відчуваю цей такий запашок, знаєте, поки глуши. Телефонувала Марина до клієнта, поговорили. Клієнт сказав, повертати не потрібно точно, але обговорили все. І ми ще все-таки йому не сказали, але ми домовилися, але 1000 гривень ми зверху накинемо за, ну, такі моральна компенсація. Від людини ще йде посилочки мідь і мідь блиск, будемо їх приймати. Цю питання з клієнтом вирішили. Но неприємна ситуація. Люблю вас і ви найкращі.